Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Не применшуйте того, що маєте. На вихідних я відвідав церковну конференцію, де одне з послань було присвячене історії про чудо насичення 5000 людей. Хоча я знаю цю історію все своє життя, я отримав свіжі одкровення і хотів би поділитись деякими думками з вами. Історію можна знайти у 14 розділі Євангелія від Матвія. Перший урок. Ви дайте їм поїсти. Коли Бог просить нас зробити щось, найчастіше ми одразу думаємо: «Я не можу цього зробити». Головні дійові особи цієї історії – учні Ісуса. Вони бачили натовп, що зібрався навколо Ісуса, й знали, що люди були голодними. Їхні думки схожі на наші. Те, що ми маємо, мізерне, порівняно з нуждою. Але реакція Ісуса – «Принесіть мені те, що маєте». Він так само реагує і сьогодні. Коли ви відчуваєте себе некомпетентним для завдання, поставленого ним, він просто скаже вам принести те, що ви маєте, і віддати йому. І далі він зробить наступне. Візьме все, що ви віддасте, і погляне на небо і попросить Батька благословити, тому що він є джерелом будь-якого благословення. А потім переломить і віддасть вам назад, аби ви могли роздати всім голодним. Ніколи не применшуйте того, що маєте. У Божих руках безмежна сила множення. Моя молитва сьогодні: Господи, дозволь мені завжди бачити Тебе як того, хто не має обмежень. І, Господи, дозволь мені жити з розумінням, що Ти використовуєш усе, що є в мені. Того, що Ти множиш, стає достатньо, щоб відповісти на потреби, що я бачу довкола себе. Дякую Тобі, Господи. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.